Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Троянда Highgrove, витка або ж високий шраб. І ось росте вона в мене перший сезон, точніше квітла перший сезон протягом літа. І я навіть вже кілька відео про неї мала, навіть червневе відео, я пам'ятаю, як я там охкала і ахкала, як вона мені сподобалася. І серпневе відео теж дуже я далі була нею задоволена. Тому ще раз підсумую своє, якби, свої враження, своє задоволення від неї. І дещо розкажу, що може бути, ну, не так аж уже, якби, <laughs> дуже сильно тішить. Та? Коли вона розквітла, коли вона розкрилася, я була дуже-дуже приємно вражена, просто зачарована її кольором. Цей червоний колір, ну, червоний, добре, от говорять, там, наприклад, червоний колір вам, і ви маєте собі уявлення, якась картинка перед вами виникає. Але ні, от троянда, я говорю про троянду, бо в мене найбільше серед квітів це саме троянда. Вона показує, що той колір, ну, ти не можеш собі уявити всі червоні кольори. Ні, червоний червоному різниця. І ось це черговий доказ. І я теж не раз говорила, що я, ну, якось взагалі не садила я червоних троянд. Десь в мене на початку Ель Торо була, Експлорер я посадила, і, мабуть, що оця, як вона така відома, ох, оце забула, Black Magic, то. І все. А тут от я якось тут досадила, тут досадила, і все більше і більше мені починає розкривати червоний колір, все більше і більше я починаю ним захоплюватись. І от Highgrove, це було чергове відкриття червоного кольору для мене. Ну, дуже цікавий. І він, мабуть, що не є такий аж чисто червоний, він може бути червоно-вишневий на певному етапі, під певним якби, освітленням. Природнім, звісно, тобто коли десь там сонце вже наближається до заходу, або коли після грози, ні, після грози він набуває такої оксамитовості, аж чорнуватості. Ну, дуже цікавий. В нього непогано, така, не те, що непогана, а теж досить, ну, цікава форма квітки в цього сорту, я маю на увазі в цього куща, бо не раз троянду називаєш в нього, в неї і не знаєш як, але ж можна назвати кущ, сорт, тому <laughs> я так часто говорю та, і в чоловічому роді про троянду. Ось, може от показуватись ця чорнуватість. В одному ж тому самому суцвітті, оскільки суцвіття не малі, там є досить багато квітів, і вони відкриваються не всі нараз, а поступово. Може бути таке, Що ціле суцвіття, так, більшість квітів вже відкриваються дуже гарного флористичного вигляду. Частинка квітів тільки починає відкриватися, а одна квітка в тому суцвіті, вона вже така з ознаками старіння, мається на увазі, ну, така вже не дуже флористична. І ось цьому сортові відцвітання або ж втрачання цієї флористичності, цієї привабливості, воно таке досить-досить помітне і досить таке очевидне. Хоча часом мені навіть подобається, бо воно стає, квітка стає з такими виражено чорними, як ніби припеченими пелюстками. Але вона не міняє так колір, як міняє, наприклад, Blueberry, там дуже очевидно, як Ascot New міняє колір дуже сильно. Та. Або ж, як, наприклад, зігниває, там, не знаю, в'яне. Ні, тут нема такого. Тут є от своя специфіка, що вона так чорніє. Тому часом це я лишала, часом мені це подобалося, але якщо би це було, звісно, для ідеальної картинки, то так, краще таке забирати. Для ідеальної картинки я маю на увазі, щоб вам, от ви любите, щоб все було гарно, красиво, ви якби доглянуто, ну, вичищено, вчасно все зроблено, то тоді, звісно, що такий вже вигляд квітки, ну, я б не лишала. Але я часто лишаю, бо, по-перше, показую вам, як воно є, бо багато кому важливе відцвітання або ж псування від різних погодних умов. Тому ось не завжди я забираю квітку. А часом мені навіть самі цікаво подивитися, як вона відцвітає, як вона там підсихає, не знаю, чи застигає і просто висвітлюється. Ну, є всілякі такі бажання спостережень собі відкласти, та, в пам'ять. Ось, по здоров'ю, ну, інформації на Help Me Find дуже-дуже обмаль, там вона, я зазначу, що не вказано, бо я її не знайшла. Але по моєму кущеві, що я можу сказати, що так, все-таки вона, ну, хворіла досить на борошнисту, не на борошнисту, а на чорну п'ятнистість. Борошниста в мене в тому ряду квітів була, і одна теж, ну, молода зовсім, теж першорічка, яка в мене посаджена була, дуже швидко захворіла на борошнисту. Ця ні, а от на чорну п'ятнистість та. Вона, я її точно відразу підв'язувала, бо я бачила, що ті пагони, є ймовірність їх втратити, відчахнуться. Мені це було зовсім-зовсім не в планах, і шкода би було дуже. Тому я їх відразу ж фіксувала, підв'язувала. Що я ще помітила? От коли погодні умови, ну тут треба так, щоб пощастило все-таки. Вона любить, мабуть, от якраз в міру погодні умови і не за холодно, і не за волого, і не за сонячно. Тобто так, якщо гарна червнева така досить нормальна прохолодна літня погода, а не поза 30 чи 35, тоді все добре. Але було таке, що дійсно, коли сонце було активне і, можливо, я її не вчасно і не занадто добре полила, там вона швидше підпікалася. І було таке, що в одному суцвіті кілька квітів зовсім так були видно, що вони просто підпеклися. Але причому в неї підпікання таке виходить не так, Ну, от квітка ж набита така гарна, тугенька, і підпечення воно так робить, ніби як, не знаю, от гербарій засушується, ніби як засушилися пелюстки. І це так виглядає, ну, звісно, що воно не виглядає аж так флористично, як би це була свіжа, гарна квітка і суцвіття, але це виглядає цікаво. Не всі квіти так однаково навіть підпікаються. Ось, тому попридивляюся ще, звісно, я до неї. Не можу я сказати, що от прямо ідеальний сорт, який буде вам витримати все. Ні, цього поки що нема. Але те, що мені вона дуже сподобалася кольором своїм, вона мене вразила, то це так. <laughs> Я навіть пам'ятаю, що вона мені як розквітла, перші свої суцвіття показала. Я навіть пані Тані, від якої ця краса в мене, цей саджанець в мене, я навіть її, і вона мені її порадила, та дуже порадила. От, то я навіть казала, що от ще мені щось таке порадити, щоб мене так вразило, як Highgrove. Тому ось такі були мої враження. І тут я точно бачу, що ну, бажано, треба її, коли наближається спека, або якщо у вас спекотний клімат, але ну, тут я не можу сказати гарантовано, що навіть це допоможе. От мені, я собі занотовую, що коли наближається спекотний період, я мушу її дуже гарно наперед пролити і дуже щедро замульчувати, бо все-таки кущ в перший рік вона взяла метр, навіть більше по висоті, вона квітла суцвіттями, квітла щедро, тривало, і не одне суцвіття було, а наростила вона мені таки кілька, і відповідно висота, пагони грубі, суцвіття щедрі, і там треба було би її приберегти, тобто наситити завчасно водою. Ось так, ось така цікавинка, будемо спостерігати. І хто, якщо хтось має, точно мають, я впевнена, навіть трояндарій вона описана від пані Оксани світлини, і там теж, до речі, видно одна квітка, як вона трішечки, ну, вже втрачає свою декоративність, хоча на колір смак товариш не всяко. Багато хто любить відцвітання сортів, може не всіх, але частину сортів точно їм це подобається. Тут уже так, справа смаків, індивідуальних смаків, звісно що. Тому, хто має, поділіться своїми спостереженнями. Ось як вона у вас, де вона у вас росте, чи пересаджували, притіняли. Я поки що нікуди не планую пересаджувати. Єдине, що от буду поливати, там просто поруч ще ростуть теж досить таких вищих Jackie's Favorite, вона теж висоту взяла гарну. Ще пару таких витких, я думаю, що вона частково буде і ними притінятися. Є та сітка, загорожі, теж щось там дає, якийсь розсіяну <laughs> зовсім тінь, затінок. Можливо, це теж якось гарно, позитивно повпливає. Буду бачити. Ось так. Ось так пригнула, вдалося пригнути, хоч пагони і товсті, але за кілька підходів, прийомів вдалося мені пригнути, тому зимує гарно. Я так думаю, що перезимує гарно, бо агроволокно щільне, зима не сильно морозна. Ось, навіть лютий з плюсами, з плюсами, тому чекатимемо наступного сезону. І, звісно, що, як завжди, пам'ятаємо, і я пам'ятаю, і завжди дякую, і долучаюся, звісно, фінансово найперше до нашої перемоги, так, до допомоги нашим воїнам, нашим захисникам. Дякую вам за увагу. Чекатиму на ваші відгуки, коментарі, враження. Всім до наступних відео і па-па!